Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Хроніки Ріддіка. І ми йдемо до арени. Так, це вежа дев'ятнадцять. Тоді нам сюди. Тільки, правда, ці завантаження трохи дратують тим, що вони довго завантажуються. Але, як сказати, цікава гра. Перший раз її проходжу в своєму житті.
That's B S, and you know it. Hey, I swear on my mother. Swear on whatever the hell you want.
Так, ми можемо далі пройти.
It's still B S.
А вже ж далі можемо пройти. О, там когось б'ють.
This is for killing Harmon!
Ш- Чого причепився? Ось так тобі. Ось так тобі. Ось так тобі по обличчю. Ось так тобі. Що, отрута?
Oh, it's good. Sherman get himself another trophy last night.
Так, і що далі робити? Так. Глибоко внизу знаходяться шахти. Повинен бути шлях, по якому їх їм е, товари, типа, відправляють. Найдіть цей шлях і пам'ятайте, що зброя також заборонена.
Tough mother too. Sherman ended up on the floor.
Fuck off, man. We're busy.
Had to use a shield.
You want some free advice, buddy?
You know the
If you're carrying something, stay away from the guard in the yard.
Метіс.
They'll search you without a second thought.
only one I know of.
А, ти не хочеш зі мною говорити, Метіс? Так, і куди ж мені потім? Когось там б'ють.
That's where they take you if they don't want witnesses. No surveillance there, man. Nothing.
No surveillance. Hmm.
І тепер. А. Поки ще ні, поки ще нічого немає.
Want to trade? Me and Monster run the trade market in Butcher Bay. He's got the goods, I got the smokes.
А.
Спитати про його друга монстра.
Tell me about Monster.
Yeah, he's running goods from his spot in the diner. He's probably in there with Chang.
Да, там ми не пройдемо. Тоді ж куди? Може, когось тут пошукати? Зуні, Тріго, Бараса.
You got a problem, huh? The Sereno's blessings don't come free, get it? We got a list from a guard with the names of some snitches, but some asshole grabbed it. I want to know who, and I want that list.
А, як сказати, згодний з тим, що він попросить.
If I find anything, I'll let you know.
Знайти список інформаторів. Яких ще інформаторів мені ще треба знайти? Інформатори. Охорона передала банду Сурено список доносчиків, але зараз вони ходять по рукам. Вони хоч хочуть повернути свій список назад. Так, і куди ж? Давайте ще раз глянемо. А Сурено треба знайти. Треба знайти Сурено. Георгій. Гомер. А де ж Сурено тоді? Точила, Метіс, Бінкс, Чанг, Монстр.
Diner's closed, but life could be worse. What's on your mind?
Спитати, чим він торгує.
What are you trading?
Not much today. I got a vent tool, a club, and a shiv. All custom made.
А. А, заплатити п'ятнадцять баксів за вентиляційний ключ.
The vent tool.
Use it well.
Чудово. Що там? Оновилась трохи інформація по місії.
Тобто він, бляха-муха, Q натиснув. Зубастик. А цей. А цей теж обідає. Раз, треба вентиляційний ключ. Треба означає кудись потрапити. Тут замкнено. І знову це завантаження. Вежа зачинена. А, так, так мені сюди треба було йти. І навіщо я тільки туди помчався? А сив, крикет.
Hey, you seen anything?
Вони мене до стіни прижали. А за що мене тоді? Що ви мене хочете знайти?
He's clean. Get out of here. Need any help? Got things under control.
А тоді сюди мені треба йти. Джамалудін. Пінк. А ці щось моляться. Басім. Тут замкнено. О, збереження. Пінк.
Hey, man, you want to buy a few smokes? I can sell you a pack of smokes. Or maybe you need some info, huh? I'm your man.
Е... А заставте його розказати все, що він знає.
What you know, I know. Now.
There's a big mining area underneath us, right? It's off limits to everyone. But Jacker Valance is down there, so I hear. Section D is an entrance, if you want to take a look. And if you want something other than smokes, say hello to Monster in the diner. Monster is connected. And he is cute.
Тоді нам у це.
What should I do? I need to get him, but there's no way I can get a shiv through.
Булах. Крапс. Нерс. Це Д.
I never heard of him. You know the vents go all over this place.
Флорес, К'юза.
There's one that goes from the dying floor over to Zola's.
Двуликий. Так, відчинилися. І знову це завантаження. Туди-сюди хожу. Мало якоїсь бійки було.
Так, збереження. Так. Чудово. Іде зараз. Бляха-муха. Так, місії. А, тобто ми вже в шахті якійсь. А, потрібна карта доступу. Блін, там робот стоїть. Ой. Шурик.
I'm not gonna help you get down to the mines, if that's what you want. It's impossible.
The mines. I need to get to them.
You should talk to Flores in the courtyard. I just work down there. It just got off my pass, and I'll be <laughs> damned if I didn't forget my glasses. If you're going down there, could you check around uh, the big elevator in Upper Mines?
А, допомогти йому.
I got a thing for eyes.
Давайте допоможемо принести з шахт окуляри Шурика. А де ж тоді мені... Як мені туди в, шах... в шахту потрапити? Тут освітлення. Я туди не підійду, тоді... І знову завантаження. Так, і що ж мені зробити тоді? А, це перше завантаження довге. Це вже потім воно стає таким. Бляха-муха. І що ж ти зробив?
If you find my glasses, give them to me, and I will help you in return.
Я зрозумів. Так, місії. Окуляри Шурика. Шурик втратив свої окуляри під час роботи. Він говорить, що вони повинні бути в верхніх шахтах. Ви повинні повернути їх йому. Бій на рингу.
Давайте повернусь знову до арени і, мабуть, буду на цьому закінчувати. Так що серія сьогодні вийде нудною. Я, може... Може бійку влаштувати, чи... Щоб не так нудно було. Вежа дев'ятнадцять. Замкнено з усіх сторін. Камери повсюду. А, це відчинено. Вежа сімнадцять. А це вже цікавіше. Ні. Замать ми повернулися. Так. Давайте ще раз інформацію подивимось про місії. Інформатори. Сурена. Силенціо. Грім. А, Центуріон.
Five bucks, and I'll suggest a new fighter. You win the show, you're twenty bucks richer.
А, заплатити, заплатити п'ять баксів за бій.
Bring me the next one.
Next is Basim. You'll find him in the courtyard.
А, Басім. Гаразд. І де ж він, цей Басім? Так. Ми повинні побитися з Басімом. Він один із виродків Креслінзов. Його мож... Можна знайти. Ну, я його знайшов.
So you wanna fight me? That's good, 'cause I can use the prize money. See you in the ring, punk.
А, йти до Центуріона, і він почне бій. Гаразд. Ну, закінчимо бій, а потім будемо закінчувати.
So, you got your challenge. You win, you get twenty U Ds. Get into the ring, Mister Riddick. The newcomer Riddick is gonna fight Basim, the bad boy with five wins in the last six months.
Так, буде бій.
You know the rules. It's dying time.
Ось так тобі. Ех, бляха-муха. А він швидкий, зараза. Бляха-муха. Придеться оборонятись. Ось так тобі. Ось так тобі. А, і навіщо тільки пригаю? Ось так тобі.
Basim's brothers aren't gonna be happy about this.
О, знайдена пачка. Так, збереження. А що там по місіях? Щоб стати чемпіоном рингу, ви повинні побити всіх супротивників. Поговоріть. Ну, побилися, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!